Про принцесу Діану вже так багато різної інформації на YouTube, від різних історій про її шлюб до якихось там теорій змови. Але я вирішила зробити трішки цікавіше і відібрала ті факти, які принцеса Діана розповіла у своєму таємному інтерв`ю Ендрю Мортона для своєї книги, яка нібито мала вийти не від імені Діани. І це насправді дуже цікаво. Там вона розкриває дуже багато подробиць свого побутового життя, які розкривають її як особистість, і ділиться такими різними цікавинками. Всім привіт, я Туся, ви на моєму каналі. Починаємо. Для всіх нас не є секретом, що принцеса Діана була графського роду, і її батько граф Спенсер, зараз її брат, наступний граф Спенсер. Тобто її дитинство пройшло в такій абсолютно аристократичній атмосфері з родовими маєтками, замками, з приватними школами, елітними відпочинками і так далі. Тому потрібно розуміти, що історія принцеси Діани – це зовсім не історія про Попелюшку та принца. Діана Попелюшкою ніколи не була. І, власне, пишалася історією свого роду значно більше, ніж тим, що вона була дружиною принца Чарльза. Вона сама казала, цитую: «Розумієте, до одруження у мене був доволі хороший спосіб життя. Я була леді Діана Спенсер. Я жила у великому будинку, мала власні кошти, тож я навіть не думала, що на мене чекатиме щось надто відмінне. Мене не обрали навмання і не вчили всього з нуля. Я знала, як слід поводитися». Саме тому Діана пишалася історією свого роду Спенсер. Вона часто згадувала про те, що її рід давніший, ніж рід Віндзорів, з якого, власне, був її чоловік принц Чарльз. Почнемо з дитинства принцеси Діани, ті речі, які вона сама розповідала у своїй книзі. Розлучення її батьків було дуже болючим, це ми всі чудово знаємо, не бачу сенсу на цьому акцентувати. Деякий час Діана з братом Чарльзом, теперішнім графом Спенсером, та своїми сестрами Сарою та Джейн жили в батька. Звісно, на той момент їхній тато, граф Спенсер, користувався послугами няньок, і Діана згадувала, що вони зі своїм братом не дуже їх любили і постійно влаштовували цим нянькам різні капості. Також Діана згадує про те, що її батько був завидним холостяком, тому всі няньки були практично як на підбір, всі дуже молоді, вродливі, і Діана була впевнена, що кожна з цих няньок хоче охомутати їхнього тата, графа, для того, щоб стати наступною графинею Спенсер, адже вакансія була вже вільна. Діану дуже непокоїло те, що її батьки постійно змагалися між собою за дітей, за те, кого хто більше любить, яка дитина в чию користь зробить вибір. І вона згадує ситуацію, як одного разу її запросили на весілля їхньої кузини, І мама купила Діані на це весілля зелену сукню, а тато білу. Діані було дуже неприємно робити цей вибір між тим, яку сукню одягнути, адже вона розуміла, що якщо вона обере якусь сукню, то вона образить когось із батьків. Мені здається, з боку батьків це було дуже незріло якось так нав'язувати дитині саме свою кандидатуру і ображатися, якщо вона робить вибір не в твою сторону. Ну, але це таке виховання було зовсім інше, тоді за психологією не дуже дбали. Тут могла би бути реклама, але мені за неї ніхто не заплатив, тому рухаємося далі. Попри те, що в Діани були дуже складні стосунки з її батьком, вона часто каже про те, що росла в атмосфері без любові, без якоїсь турботи, без обіймів. Паралельно з цим вона також каже про те, що саме Діана була улюбленицею свого батька, улюбленицею графа Спенсера. Він виконував всі її забаганки, постійно балував її подарунками, влаштовував їй грандіозні дні народження. Навіть, як писала Діана, запрошував верблюдів, дарував дуже багато подарунків. Але Діані на той момент бракувало саме обіймів та дотиків, і вона про це буде потім говорити протягом усього такого дорослого життя. Кілька слів про те, як виховували Діану, як вона сама розповідає про своє виховання. Вона чудово та ввічливо ставилася практично до будь-кого з персоналу, до будь-якої іншої людини, адже, як вона писала, згадувала, її батько завжди вчив так: стався до кожного як до особистості і ніколи не вихваляйся своїм статусом. От так от. Її брат, граф Чарльз Спенсер, до речі, дуже довгий час навіть не підозрював про те, що він якийсь там граф і що у майбутньому саме йому перейдуть всі родові маєтки і титул графа. Зрозумів він це тільки тоді, коли отримав зі школи листа, і там було вказано, як до нього звертаються, практично зі всіма почестями. Йому стало цікаво, чому так, і тоді він дізнався про те, що він не зі звичайної сім'ї, а з багатої. І це все при тому, що діти сім'ї Спенсерів постійно крутилися поряд з дітьми з королівської сім'ї. Практично з самого дитинства вони гралися разом. Наприклад, до них приходила на обід принцеса Анна, а майбутній маленький граф Чарльз, молодший брат принцеси Діани, грався з принцами Ендрю та Едвардом, молодшими синами королеви Єлизавети. Саму королеву Діана також знала з самого дитинства. Також до них у гості приходив син принцеси Маргарет, це сестра королеви Єлизавети, Віконт. На свята дітей Спенсерів відвозили до Сандрінгему, до королеви, але Діана згадувала, що вона не дуже любила туди ходити. Щороку вони дивилися практично один і той самий мультик, який називався «Чітті Чітті Бенг Бенг», а саму атмосферу вона описувала як похмуру. Але коли вона одного разу сказала батькові, що вона не хоче йти в Сандрінгем на Різдво, їй сказали, що це неввічливо і вона мусить піти.
Старших сестер Діани, Джейн та Сару, це все не дуже турбувало, адже вони росли в такому теж аристократичному вихованні, і після того, як вони деякий час навчалися вдома, тоді це було прийнятно для дівчаток, їх відправили по приватних школах, пансіонатах, де вони навчалися і на канікули приїжджали додому. Тому вони не сильно були постраждалі, так би мовити, від цієї всієї ситуації змагання батька і матері за дітей. Більше в цій сфері діставалося саме Діані та Чарльзу, молодшим, які постійно були вдома. Також Діана згадує, що вона практично боготворила свою старшу сестру Джейн. Коли та приїжджала на канікули до їхнього родового маєтку, Діана практично обслуговувала свою старшу сестру. Вона набирала їй ванну, прала їй речі, турбувалася про неї, застеляла ліжко і так далі. І їй це дуже сильно подобалось. Принц Чарльз вперше, до речі, зустрічався саме з старшою сестрою принцеси Діани, леді Сарою Спенсер. Це також такий доволі загальновідомий факт. Але дуже цікаво, як відбувалася, власне, ця вся взаємодія Сара, Чарльз і Діана. І от що Діана про це розповідає. Вона згадує про те, що закохувалася практично у всіх хлопців своєї старшої сестри. Мені здається, Сара в якийсь момент просто хотіла такої її, знаєте, як то кажуть, бо то, напевно, тіпає. Окрім того, Діана розповіла таку ситуацію, що коли одного разу Чарльз прийшов до них у гості, і Сара, його дівчина, захотіла показати своєму хлопцю їхню галерею картинну, галерею дому Спенсерів, так би мовити, Діана втрутилася в це і сказала Сарі, що та навіть не знає, де в галереї включається світло. Краще, щоб Діана показала Чарльзу цю картинну галерею. Леді Сару, звісно, це дуже так стурбувало і не сподобалося. В принципі, мені здається, такі стосунки між сестрами доволі токсичні і нездорові в цьому плані. Власне, ЗМІ нав'язували нам таку картинку, що після того, як Чарльз і Сара розлучилися, у них збереглися чудові дружні стосунки, Сара щаслива за Діану, що та почала зустрічатися з її колишнім хлопцем, просто у всіх ідеальна, чудова love story, всі задоволені, щасливі і так далі. Але тут також є інформація про те, що коли Діана і Чарльз тільки починали так ближче спілкуватися, вони ще не зустрічались на той момент. Чарльз запросив Діану на святкування свого 30-ліття до своїх найближчих друзів. І Сара, старша сестра Діани, була трішки обурена з цього приводу і не розуміла, що взагалі робить Діана серед ось цих запрошених, серед найближчого кола принца Чарльза. Їй це не сподобалося. Зі своєю другою сестрою Джейн у принцеси Діани дуже теплі стосунки. Вона вважає її своєю чудовою порадницею, практично найкращою подругою.
Як ми знаємо, титул Спенсерів передається від батька до сина. Наприклад, коли помер Діанин дідусь, граф Спенсер, наступним графом Спенсером став її батько, тобто син цього чоловіка. Наступним графом Спенсером після смерті батька принцеси Діани стає її молодший брат Чарльз. Коли помер дідусь Діани, їхня сім'я змушена була переїхати у родовий маєток, який, власне, перейшов у повну власність батька Діани в Елторп. І Діана розповідала про те, що її маленькою дівчинкою дуже лякала атмосфера того замку, адже на стінах були похмурі портрети предків і, власне, мені здається, можна зрозуміти дитину, яка трішки некомфортно себе почуває у середньовічному замку. Крім того, з переїздом до Елторпа у житті сім'ї Спенсерів з'явилася ще одна особа – майбутня мачуха принцеси Діани, яку звали Рейн, майбутня графиня Спенсер. Діана її не могла терпіти практично до самої своєї смерті. Спершу ось ця Рейн просто приходила до них в гості з подарунками, як Діана згадує, але вона з самого початку вважала, цитую, про Рейн: «Вона була дуже розумна і хотіла вийти заміж за тата. Такою була її ціль і на цьому крапка». Мені здається, принцеса Діана думала, що її батько, граф Спенсер, просто найзавидніший холостяк, який тільки може бути. Але, до речі, також принцеса Діана паралельно з тим згадувала, що він бив її маму. Тому, це тут ще таке невідомо, чи цій Рейн сильно пощастило. Вже у старшому віці події в сімействі Спенсер будуть такі, як в якомусь серіалі, адже граф буде лежати в лікарні, прикутий до ліжка, а мачуха Рейн не буде пускати його дітей Діану, Чарльза, Сару та Джейн навідати його у лікарню. Діана ще не один раз буде згадувати мачусі про її походження і про те, що та пускає гроші родини Спенсер на вітер і зіпсувала їхній сімейний маєток. Вже на репетиції весілля принцеси Діани відбувся дуже сильний скандал, після якого вона зі своїм татом не спілкувалася півроку, а з мачухою вже потім все своє життя аж до смерті вони не спілкувалися. Суть скандалу була в тому, що граф Спенсер та його тодішня дружина Рейн, графиня Спенсер, дуже зневажливо і негативно ставилися до матері Діани, яка також була присутня на репетиції весілля своєї доньки. Так? Тому Діана вирішила заступитися за свою маму і висказала своїй мачусі все, що про неї думає. І про гроші, і про статки, і про сімейні маєтки, і так далі. Діана згадувала про те, що мама їй сказала, що це перший раз, як за неї в житті хтось заступився. Повернімося до вечора, коли Чарльз запросив принцесу Діану на святкування свого 30-ліття. Все починалося доволі класно, і саме той вечір Діана згадує як дивовижний. Влітку спільний друг Діани та Чарльза, Філіп де Пас-молодший, запросив їх та інших гостей погостювати у себе. Діана каже, що в той вечір Чарльз з неї не зводив очей. Вони удвох сиділи біля вогнища, розмовляли.
Але, цитата, розмова текла якось апатично. Того ж вечора Чарльз запросив Діану з собою в Лондон, а потім вже ж на відпочинок з його друзями на яхті «Британія». Саме відпочинок на цій яхті Діані абсолютно не сподобався, оскільки вона відчувала себе практично у центрі уваги, їй дуже не подобалося, що всі погляди до неї прикуті, кожен хотів їй щось сказати, якось приділити їй увагу, і їй було некомфортно в тому середовищі. Ну, це не дивно, вони всі були як мінімум на 10 років старші за неї, там молодших за неї не було нікого. Діана була найменша на тій яхті. До речі, про Камілу. Вона також була аристократичного роду. Каміла – онучка барона. Тому мене дуже відверто смішать ось ці заголовки преси про те, що Каміла урвала там такого завидного чоловіка, Діана там попелюшка і так далі. По факту це жінки, які з самого маличку, з народження блакитної крові, які крутилися в аристократичних кругах завжди, їхнє життя завжди було небідним, в їхньому житті завжди була присутня прислуга, замки і практично все, чого тільки можна хотіти. Тому одруження з принцем Чарльзом це не було для них якоюсь кардинальною зміною в житті, окрім того, що до них буде прикута дуже сильна увага преси, а цього, погодьтеся, не кожен хоче і не кожен це витримає. Чоловіка Джейн, Діаниної сестри, звали Роберт. Він працював помічником секретаря королеви у Балморалі. І Діана та Джейн часто навідували його там. Одного разу вони гостювали в Балморалі для того, щоб, коли вже почали в пресу просочуватися ті чутки, що Чарльз зустрічається з Діаною, і щоб їй не набридали папараці, вона сиділа тихо в цьому Балморалі і нікого не чіпала. В той час Чарльз ще був доволі таким, можна сказати, турботливим, і Діана згадує навіть те, що він цікавився часто її станом, питав, чи їй не нудно, чи вона, бува, не хоче піти на пікнік, на прогулянку. Тобто починалося все, як у всіх, по-людськи, нормально, з фліртом, з турботою, з якимись приємнощами і так далі. Часто Діана згадувала те, що вона гостювала у маєтку Паркер Боузів, і саме там Каміла почала вперше давати Діані поради стосовно Чарльза. Цитую: «Вона постійно торочила мені, не змушуй його робити це, не тисни на нього». Пропозицію Чарльз зробив Діані близько 5-ї години ранку, як тільки вона прибула до нього в гості у Віндзорський палац, і коли вона подзвонила потішитися своєму братові, графу Спенсеру, про те, що вона виходить заміж за принца, той запитав, за кого? Звісно, після оголошення про зручини Діану оточили папараці, і було доволі важко, оскільки це був перший такий її досвід, коли біля будинку буквально точилися бої між тими десятками папараці, які там зібралися. І тут був такий перший тривожний дзвіночок, коли вона подзвонила Чарльзу з проханням якось їй допомогти, підтримати в цій складній ситуації, хоч морально. А він Перевів тему на Камілу, кажучи, бідна Каміла, вона сказала, що біля її дому багато преси, принаймні четверо журналістів. Вона переживає дуже важкі часи. В той час біля будинку Діани їх були просто десятки. Також Чарльз часто критикував Діанин одяг, її манеру одягатися. Одного разу вона хотіла, коли вони ще не були одружені, одягнути чорну сукню, на що він їй відповів, що так не ходять, адже чорний – це траурний колір. І це справді так, чорні костюми чоловіки в королівській сім'ї носять тільки на траур, у звичайному житті це темно-сині костюми, і взагалі чорний брючний костюм – це вважається костюмом охоронця, якщо би вам було цікаво. Коли Діана ходила з Камілою на каву, до речі, цю сцену дуже класно показала у серіалі «Корона», і, по її словах, практично все так і відбувалося, як нам показала. Каміла пробувала тоді вивідати все в Діани, чи буде вона їздити на верхову їзду, чи буде вона їздити разом з Чарльзом на полювання, таким чином прощупуючи ось цей ґрунт, де вона зможе пересіктися з Чарльзом, щоб не було його дружини поруч. Шанувальники королівської сім'ї точно чули про те, що Чарльз і Каміла мали такі таємні секретні імена один між одним, це були імена Фред та Гледіс, і про те, що Чарльз подарував Камілі ось цей браслет з буквою свого імені, вона йому подарувала з буквою свого імені. Діана розповідала, що вона знайшла цей пакуночок з браслетами ще до того, як Чарльз подарував їх Камілі. У понеділок Чарльз подарував браслет Камілі, а в середу він вже одружувався на Діані. Ну, таке собі. Останню ніч перед весіллям Діана згадувала те, як вона плакалася сестрам і до останнього не була впевнена, чи варто все-таки виходити заміж, оскільки вся ця ситуація з Камілою, все дуже незрозуміло. Вона постійно плакала, постійно хвилювалася через відсутність турботи і теплоти у стосунках. На що сестри їй відповіли, що обличчя Діани зараз вже на кожному рушнику, і якби давати задню трошки пізно. На медовому місяці свому з Чарльзом Діана знайшла у його записнику фотографії Каміли. Ну, тобто ви можете собі уявити цей рівень жаху в цій сім'ї. Вона звернула увагу, що Чарльз носив запонки з іменами Каміла і Чарльз, які перепліталися так, ніби значок Шанель. Ну, Діана чудово розуміла, що це не Шанель, а це просто так хитро продумано. Це також був подарунок від Каміли, і він теж його носив в їхній медовий місяць. Коли Діана, звісно, ревнувала і казала, ну, що це таке, він їй казав, що це просто подарунок від подруги, і звинувачував у тому, що вона занадто ревнива та емоційна. Трішки про стосунки Чарльза і Діани. Діана насміхалася з хобі Чарльза, адже він дуже любив вилізти на найвищу гору з якимось мальовничим видом і читати книги. Він читав, власне, Діані також. Також Діана згадувала про те, що про неї Чарльз згадував в останню чергу, і навіть коли вони сиділи за родинним столом, він завжди спершу питав свою мати, королеву Єлизавету, чи їй щось подати, налити і так далі, потім бабусю і потім вже Діану. Діану це дуже сильно зачіпало. Потрібно згадати про те, що Діану вважали проблемною через її тяжку вагітність. У неї був дуже сильний токсикоз, вона взагалі важко переносила свою першу вагітність.
І її страшенно дратувало те, що всі в цей момент жаліли Чарльза, мовляв, він такий бідолашний, мучиться з такою проблемною Діаною, яка постійно на все скаржиться. Ну, це для мене просто якийсь треш. Насправді, її дуже шкода, як жінку, що вона опинилася в такій ситуації. Я сподіваюся, що ніхто з нас в такій ситуації ніколи ні за що не опиниться. Також Діана розповідає у своєму таємному інтерв`ю Ендрю Мортону про те, що вона скинулася зі сходів, коли була вагітна. Ви цей випадок всі, мабуть, чудово знаєте, але тут цікавим є реакція Чарльза. Вона розповідала, що коли вона скинулася зі сходів, Чарльз пішов кататися на конях, а потім, коли він повернувся, в нього був дуже зневажливий холодний погляд, і його дратував цей вчинок Діани, що вона скинулася зі сходів. Діана згадує про королеву Єлизавету, яка навпаки дуже сильно налякалася і одразу почала бігти до лікаря швиденько, щоб Діану оглядали. Я не знаю, чи це була турбота безпосередньо про Діану, чи про майбутнього спадкоємця в її животі, але була така ситуація, і Діана, власне, тут розповіла трішки детальніше про те, як все насправді відбувалося. Стосовно поїздок, Діана докоряла своєму чоловікові, що у будь-які поїздки він бере мінімум 22 одиниці ручної поклажі, в той час, як у Діани їх було всього-навсього 4-5. Перший час їй було навіть соромно, що вона не може набрати стільки речей в подорож, як Чарльз, а потім їй стало з цього кумедно. Ну, ви зрозуміли, які прекрасні були стосунки у Чарльза з Діаною. Це ні для кого не секрет, я просто тут розкриваю якісь такі більш детальніші подробиці. Принцеса Діана і Грейс Келлі. Коли відбувалися її похорони, саме Діана дуже хотіла презентувати королівську сім'ю, представляти їх на похоронах Грейс Келлі. Їй здавалося це дуже доречним, і мені, по правді, теж здається, що це просто чудовий хід в імідж, плюсик в карму монархії, адже і Діана, і Грейс Келлі обидві молоді жінки в королівських сім'ях, і часто їх ЗМІ ототожнювала, тому класно, що саме Діана поїхала все-таки в кінцевому результаті представляти королівську сім'ю на похороні Грейс Келлі, але це все було не так просто. Вона розповідає, що ця ідея спала на думку саме їй, вона дуже сильно хотіла бути на цьому похороні, і спершу вона звернулася до Чарльза з проханням поїхати туди. Чарльз їй відмовив. Тоді вона пішла до особистого секретаря королеви, який також їй відмовив. І після цього вона якось домовилася саме з королевою про зустріч, і королева погодилася, сказавши, що це чудова ідея. Те, що нам так довго роздувала преса, мовляв, Діана наперекір королеві, наперекір всім, бере своїх дітей у тури, адже вона така чудова мама, не може там без дітей і дня прожити.
Ну, вона чудова мама, можливо, я не спорю, але тут питання в іншому. Насправді ніяких конфліктів у сім'ї стосовно цього не було. Діана казала, що все було максимально просто. Хочеш брати дітей в тур – бери, не хочеш брати – не бери. Вони навіть не мусили питати чи узгоджувати це якось із кимось. Просто якщо б вони сказали, що вони беруть з собою у тур дітей, його би трішки видозмінили для того, щоб поїздка була комфортнішою для всіх. Ось і все. Ми всі знаємо, що Чарльз страшенно хотів другу дитину, саме дівчинку, можливо, тому принца Гаррі зараз такий потяг до цієї назви, до цього слова запасний. Але питання в тому, що він постійно дорікав Діані тим, що вийшов другий теж хлопчик, а не дівчинка. І одного разу він умудрився поскаржитися її мамі, своїй тещі, на що вона йому відповіла, що він має взагалі бути вдячним за те, що Діана подарувала йому здорову дитину, а хлопчик це чи дівчинка – неважливо. Отака от, молодець. А що ж відбулося після ось цього скандального танцю, де Діана виступала в балеті на Чарльзове день народження, щоб зробити йому сюрприз, який виявився взагалі неприємним, і Чарльз цього категорично не хотів. Він їй сказав, що вона занадто худа, і, як виразилась Діана, він був просто шокований. Також тут є дуже багато різних таких цікавих моментів, які можна розповідати і розповідати. Я думаю, що я зніму ще не одне відео про принцесу Діану. Мені теж цікава ця тема. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Напишіть, будь ласка, коментар, поставте лайк, підпишіться на канал. Це справді дуже важливо для таких маленьких блогерів, як я, які тільки розвивають свій канал на шляху цьому. Бажаю всім гарного вечора, до наступних зустрічей!